Препарат, який, я вважаю, всім треба, абсолютно всім-всім на постійній основі, це капсули магнію. Це просто чарівні пігулки, які прекрасно знімають стрес, тривожність, гіперзбудливість. Є дуже багато різних форм магнію, архіважливий елемент в нашому організмі, який бере участь у масі-масі процесів. І я вважаю ці капсулки просто чудодійними, і їх треба видавати кожному українцю. Чому? У нас стан перманентного стресу. Ми живемо в тотальному стресі. А магній – це номер один препарат, який знімає тривожність, який покращує настрій. Я, це не антидепресивний препарат, але чудово покращує стан нервової системи, дає фазу глибокого сну. І я знаю, що дуже багато людей приймають магній, і всім своїм подружкам, які приймають магній, я завжди даю рекомендацію: допивайте свій магній і спробуйте наш. Я нічого не ідеалізую, але це справді один з топ-магніїв, який справді дає ефект. Дві капсули на ніч дають вам класну фазу глибокого сну, ви супер класно висипаєтеся, забирається тривожність, забираються нервові тіки, спазми м'язів. І головне, ви вранці прокидаєтеся повними сили, повними енергії, і вам хочеться жити і творити. Тут є чотири форми магнію, які поступово вивільняються в організмі і мають тривалий вплив на організм. Тому, якщо серед саплементів вибрати один, який сто відсотків варто постійно вживати, це магній. Однозначно магній, магній і ще раз магній.